Заїхали до нас на майданчик різні авто. І зараз дам вам інформацію по B7 дизельному 2-літровому на автоматичній коробці передач. Ось такий він, 15 рік. Автомобіль має 211 тисяч пробігу, це максимальна комплектація, це Америка. Але це дуже хороша Америка, в нього тільки є декілька косметично підфарбованих деталей і не більше того. Безключовий доступ, ціна його 12 600, вставки під дерево, шкіра алькантара, пам'ять сидінь, повний електропакет, двохзонний клімат, підігрів сидінь, камера заднього огляду, повністю доглянутий автомобіль, який не потребує ніяких вкладень, нова зимня резина. Ось такий він. 12 600, даний автомобіль вже в наявності на нашому майданчику. І якщо ви шукаєте бензиновий для себе, він також у нас є. Його ціна 10 900. Також 15 рік, тільки з в два рази меншим пробігом. Бензин 1,8 і автоматична коробка передач. Всі ці авто на нашому майданчику AutoCars, і взагалі є різні автомобілі на будь-який смак та бюджет. Всі автомобілі в доброму стані. Приїжджайте, обирайте для себе ваше авто. Всіх чекаємо. Знаходимося в місті Умань по Вінницькому шосе.